Друзі, всім привіт! Дякую, що ви завітали до мене на канал. Я вже давно намагаюся це відео записати для вас, але в мене ніяк не виходить, і сьогодні я вирішила ні. Я його все-таки запишу і поділюся з вами корисними порадами про те, як в Бельгії шукати роботу. Поїхали! Пошук роботи – це дуже індивідуально, і я думаю, що шукати роботу в Україні, там в іншій країні або в Бельгії, я думаю, не відрізняється сильно кардинально, але є один нюанс – це мова. І також культура. Отже, яка ваша ціль в пошуку роботи? Якщо ви хочете знайти роботу, аби заробляти, якщо ви хочете знайти роботу для кар'єрного і професійного росту, а також окремий пункт в цьому відео буде про українців, які знаходяться в Бельгії в статусі тимчасового захисту. Тому давайте почнемо спочатку. Якщо ваша ціль пошуку роботи – це просто заробити гроші. Ну, звичайно, якщо ви не знаєте мови, то це ваша проблема номер один. Але я думаю, без знання мови у вас є шанс тут знайти роботу. Наприклад, це може бути в сфері прибирання, допомоги по дому. Якщо ви чоловік, ви можете працювати десь на будівлі, ви можете працювати, наприклад, кур'єром, грузчиком. Тобто шанс знайти тут роботу без мови є, але треба знати хоча б англійську мову, тому що уявіть, як вам буде складно, якщо ви не знаєте взагалі ніяку мову, крім своєї рідної. Вам буде складно скласти контракт, пройти співбесіду. Якщо у вас на роботі будуть якісь проблеми з начальством, як ви будете їх вирішувати, якщо ви не зможете себе захистити, якщо ви не зможете пояснити вашу проблему? Тому для вашої власної зручності, звичайно, великим плюсом буде, якщо ви будете володіти хоча б англійською мовою. Мій чоловік, він працює на будівлі, на будівництві, він сварщик, зварювальник, скоріше всього так. Мій чоловік зварювальник, і на будівлі працює дуже багато людей різної сфери, наприклад, це і ті, хто встановлює там і вікна, і кондиціонери, і опалення, і такі, як він, які варять труби, тобто все від нуля і до здачі будівлі під ключ. І останнім часом він каже, що там така тенденція, що дуже багато українців, болгарів, турків, поляків, тобто бельгійське підприємство намагається найняти багато працівників не бельгійців, тому що бельгійці їм дуже дорого обходяться. А, наприклад, такий працівник, який приїхав з України, в нього не такі великі запити, він знає, наприклад, мову, в нього там диплом якийсь не такий, і тому він просить набагато менше, ніж той самий бельгієць. Тому зараз склалася така ситуація, що на будівництві, я думаю, 80% персоналу – це іноземці. Тому, якщо ви працюєте в цій сфері, у вас золоті руки, ви знаєте свою працю, але ви не знаєте мову, хоча б англійську більш-менш, то ви можете там знайти собі непогану роботу. Але так, якщо ви не знаєте мову, то це для вас великий мінус. Якщо у вас є час, хоча б 2-3 місяці для того, щоб походити на курси, якісь фізичні курси чи в онлайн-школу, то, будь ласка, зробіть це. Або ви можете це робити паралельно. Наприклад, якщо ви працюєте на якійсь роботі, наприклад, ви працюєте в допомозі по дому, тобто ви приходите до людей додому і допомагаєте їм з домашнім господарством, яке вони не встигають зробити, то паралельно з такою роботою, де, в принципі, вам мова і не потрібна, тому що пояснити вам один раз, що треба робити, це можна і за допомогою Google Translate, і, в принципі, це не така велика проблема. І якщо навіть до вас будуть якісь претензії, або ви хочете щось сказати, ви також можете використовувати Google Translate. Але паралельно з тим, як ви, наприклад, будете працювати на такій роботі, ви можете ходити в вечірню школу, ви можете вечором після роботи сидіти на онлайн-курсах і вчити мову, для того, щоб вам тут було зручніше, щоб у вас були можливості росту. Та, звичайно, це для вас буде великий плюс, якщо ви будете знати мову. Скажу вам на власному досвіді, коли я сюди приїхала, я теж не знала нідерландську мову, але я знала дуже добре англійську мову, тобто в мене з нею проблем не було. І я пішла на курси нідерландської мови, це було в Хаслеті, школа PCVO Moderne Talen. Я пройшла там 4 курси, тобто 4 модулі, які зайняли мене 4 місяці. І мій рівень настільки виріс, від нуля виріс до такого, що я могла спокійно щось сказати, що я думаю, якісь пояснити свої проблеми, запитати поради, тобто і все, що мені відповідали, я теж могла зрозуміти.
Toen ik naar België kwam, kon ik Nederlands helemaal niet begrijpen. Ik keek altijd naar tv en ik dacht, oh nee, hoe kunnen die mensen zo snel praten? Ik kon wel Engels spreken, maar dat was niet voldoende voor hier. Daarom ben ik naar school gegaan en daar heb ik mijn Nederlands gestudeerd. Ik heb veel geoefend, ook thuis, heel veel gelezen. Dat heeft me heel goed geholpen. Op het moment heb ik bijna geen problemen om mensen te begrijpen en mijn gedachten te uiten.
І я знайшла собі роботу в піцерії при заправці. Я повинна там була робити піцу, якісь бутерброди, тобто все меню, що там було, я повинна була робити. І до мене підходили клієнти, казали: зробіть мені, будь ласка, то-то, то-то з такою-то начинкою, і це я вже могла зрозуміти. Але мого рівня мови на той момент не вистачало для того, щоб, наприклад, сидіти за касою, тому що там більш уже складна робота, ніж робити їжу. Також я знаю ситуації, що коли сюди приїжджають українці, вони можуть влаштуватися в хореку, тобто, наприклад, це ресторан.
Для початку, якщо ви не знаєте мову, ви можете, наприклад, займатися на кухні, там, мити посуд, допомагати повару там, з чисткою овочів, продуктів, підготовкою усього. Це ви можете вже робити. Але моя просто золота порада, навіть якщо ви робите таку роботу, паралельно вчіть, будь ласка, мову. Це вам допоможе, тому що я знаю тут, моя кума, до речі, вона також починала з от такої елементарної роботи, не знаючи мову, зараз вона шеф-повар в крутих бельгійських ресторанах, ну, в нашому місті, але в неї завжди є робота, тому що вона повар класний, і де б вона не зупинила, де б вона не звільнилася, вона одразу знаходить собі роботу. Тому і на даний момент вона також знає мову непогано, хоча вона до школи ходила теж, можливо, 3-4 курси, і більше на неї не хватило часу. Але зараз вона спокійно розмовляє зі своїм босом, з начальником, вирішує свої проблеми. Якщо ви плануєте тут зостатися і жити, і далі працювати, і рости в своєму професійному розвитку, то мова – це must have. Окей, наступний пункт. Ви зараз безробітні і ви шукаєте собі роботу. Ви задаєте собі питання, де мені її знайти? Ну, шляхів дуже багато. Перший, я думаю, це такий же самий спосіб, як і в будь-якій іншій країні, це інтернет. Ви просто задаєте, отут я ставлю ставочку, як я це роблю, щоб ви мали наглядно картину, як це робити. Ви задаєте в Гуглі vacatures і назва свого міста. І старайтеся завжди, коли ви шукаєте роботу, задавати всі запити на мові тієї країни, в якій ви проживаєте. Тому що якщо ви будете шукати вакансії на українській, то вам щось, я думаю, що у вас буде мало варіантів, тому старайтеся шукати це на нідерландській, ну або на французькій мові. Давайте разом з вами заглянемо в такий список і подивимося, що там є.
Робота. Також в настройках, в налаштуваннях ви можете задавати те, що вас цікавить, яка категорія, де це знаходиться, в радіусі від вашого міста, коли розмістили цю об'яву. Також, наприклад, це робота full-time, part-time, фрілансер, і просто, або якщо ви просто хочете проходити стажування. Ну і також фірми, які... Також, якщо вас цікавить робота на якійсь конкретній фірмі, також ви можете тут це все знайти. Тобто ви можете просто продивлятися, які є роботи на даний момент в вашому місті, і дивитися, які треба для цього вміння. Якщо там потрібно знати мову, якщо там не потрібно знати мову, якщо там треба мати вищу освіту. Наприклад, дехто не вимагає від працівників вищої освіти, але вимагає досвіду. Можливо, в Україні у вас є дуже багато років досвіду, але, наприклад, ваш диплом не котується в Бельгії, тому також це для вас може бути варіантом, якщо ви вже пройшли певні курси з нідерландської і вже володієте мовою.
Шлях пошуку роботи – це, звичайно, через VDAB. VDAB – це щось на кшталт українського центру зайнятості, але я думаю, в них дуже великий спектр. Вони і курси пропонують, і пошук роботи, і там в них є і різні інші функції цікаві. Тому давайте також зараз з вами зайдемо на цей сайт і подивимося, що вони пропонують. Ну, ось, наприклад, ви знайшли собі вакансію, яка вам підходить, і ви би хотіли спробувати з'єднатися, знайти контакт з цим роботодавцем. Вам потрібно відправити йому резюме, але у вас його немає. Давайте з вами поговоримо на тему, як складати резюме. Я вам дам дві поради для чайників, тому що, щоб скласти якісне резюме, треба володіти непогано мовою, але якщо ви цього, ну, якщо ви вже володієте на певному рівні мовою, але ви знаєте, що ви робите помилки, заходите на сайт Canva, зареєструйтеся там так, щоб мова меню була нідерландська або французька, і ви шукаєте CV. На нідерландській мові резюме – це CV. І також ви задаєте CV, і вам видає список шаблонів. Тобто ви шукаєте, там навіть будуть різні професії. Ви шукаєте те, що підходить більше всього для вас, і переводите кожне слово з цього резюме в Google Translate і дивитесь, воно вам підходить, так, ні, і вставляєте його в своє резюме. Так підганяєте шаблон резюме під ваше, і це вже буде непоганий старт. Але також вам потрібно буде скласти мотиваційний лист, тому що коли ви десь проходите співбесіду, перед тим, як це зробити, вам потрібно надіслати своє резюме і свій мотиваційний лист. Ну, це вже буде трошки складніше, але по такому ж принципу ви задаєте motivatiebrief в Гуглі і шукаєте там приклади, перекладаєте і дивитеся, підходить це мені так, ні, просто копіюєте, хоча б для початку, щоб у вас був якийсь уже набір документів для співбесіди. Другий варіант, як скласти резюме, це через джоб-коуча. Якщо ви звернетеся від ДІАБ і скажете, я би хотіла скористатися послугою джоб-коуча, а що він робить? Він з вами повністю аналізує ваші всі уміння, вашу освіту, ваш досвід, і він підбирає вам список професій, які вам підходять більше всього в Бельгії. Ця послуга платна, але якщо ви зареєстровані від ДІАБ, тим паче, якщо ви знаходитеся в статусі тимчасового захисту, то вам ці гроші повернуть. І також під кінець вашого курсу з джоб-коучем він вам складає ідеальне резюме. Ну і третій шлях пошуку роботи – це через інтерім-контори. Ось тут буде список самих популярних інтерім-контор в Бельгії. Що це таке? Це Агентства, організації, які займаються пошуком роботи для вас. Вони також вас запитують повністю інформацію для вас, на яку роботу ви розраховуєте, і шукають вам роботу. І через інтерім-контору ви можете влаштуватися на роботу по тимчасовому контракту. І якщо роботодавець буде вами задоволений, ви йому сподобаєтеся, то тоді він з вами може продлити контракт на більш довгий період. Ну і друга ситуація – це якщо ви хочете знайти роботу для того, щоб у вас був тут кар'єрний ріст, щоб ви досягли тут якогось професійного розвитку. Давайте почнемо з першого пункту. Якщо ви вже маєте освіту в Україні, якщо у вас є диплом, вища освіта, і ви би хотіли також тут продовжувати працювати по своєму диплому, по своїй спеціальності, то у вас є можливість перекласти свій диплом з українського, наприклад, на бельгійський. Але це зробити не так просто, тому що це дуже велика волокіта з документами. Потрібно звернутися до свого працівника соціального із інтеграційної служби. Тобто там, де ви проходите свої інтеграційні курси, і ви кажете, я би хотів перекласти свій диплом. І цей працівник вам підскаже, де це краще всього зробити, дасть вам контакти людини, яка цим займається. І також це буде коштувати, я думаю, певну суму грошей, тому що це не безкоштовно. І навіть може бути таке, що вам доведеться перекласти вашу дипломну роботу. Ну і потім вже, коли вам диплом перекладають, вони дивляться, яких предметів вам не вистачає до того, щоб ваш диплом прирівняти до бельгійських стандартів, і вам, можливо, доведеться довчатися. Тобто, якщо ви були в Україні там магістром, то ви можете запросто вернутися на третій курс і пройти заново ті 2 чи 3 курси. Тобто, чи б хотіли ви так зробити, будь ласка, робіть. Якщо ні, ви скажете ні, для мене це довго, то ви можете навчатися в Бельгії. Наприклад, саме простий варіант – це через те ж VDAB. Вони деколи пропонує курси. Це може бути просто курси, це може бути навіть навчання, після якого ви отримуєте диплом. Це все безкоштовно. Якщо ви робите це через VDAB, то половина, там більше половини курсів вони безкоштовні. Тобто це класний варіант, як тут здобути освіту, якийсь диплом, якусь корочку, щоб тут працювати по якійсь спеціальності. Ну і, звичайно, щоб піти на такі курси або піти тут вчитися в вечірню школу. Тут, до речі, я не знаю, здається, тут немає заочної форми навчання, тут тільки є стаціонарна або вечірня школа також тут є. Це теж можна робити. Або зараз популярно онлайн-курси, це також можна все знайти, але це аби ви платили гроші, але через VDAB це все безкоштовно, тому вам вирішувати. Але для того, щоб пройти деякі курси, Для цього потрібно, щоб ваша мова була на певному рівні. Тобто деякі школи, деякі коледжі чи навіть університети вимагають від вас рівня мінімум B2. Тобто для цього треба закінчити 8 з 10 модулів нідерландської мови. А якщо ви хочете поступити в університет, то навіть всі 10 рівнів, або деколи навіть треба довчатися в університеті з нідерландської мови, щоб пару місяців, щоб отримати ще вищий ступінь знань вашої мови. Але якщо раніше, ви, наприклад, в Україні ви працювали в б'юті-сфері, у вас є досвід, і ви попали, наприклад, тут в велике місто, де дуже багато українців, російськомовних людей, то вам буде, я думаю, без проблем відкрити свою справу і займатися своєю справою саме тут. Тому що, як ви знаєте, в Бельгії з красою, з цією сферою тут біда. Важко знайти класного спеціаліста, а якщо ви його навіть і знайшли, то він буде дуже дорогим. Тут це все не так дешево, і, можливо, це для вас буде також варіант почати навіть себе на дому, відкрити якусь, ну, наприклад, робити манікюр себе на дому, я думаю, це не так складно, але також майте на увазі, що робити тут по-чорному, це карається. Тобто ви можете розпочати, щоб собі хоча б подивитися, чи у вас будуть клієнти. Ви можете дати рекламу і подивитися, піде ця справа чи ні. Якщо у вас приплив клієнтів, ви думаєте, так, ця справа тут піде, тоді так, ви можете тут стати приватним підприємцем. Але це також не дуже дешево і деколи не так просто. Ну і, звичайно, пошук вашої роботи залежить від багатьох факторів. Наприклад, якщо ви багатодітна мама, ви приїхали сюди з дітьми, наприклад, вам нема з ким їх залишити на вихідні, то це все ускладнює вашу ситуацію, тому що я знаю себе, <laughs> в мене тут також мало допомоги по вихідним, і по вихідним я завжди фотографую. Для мене вже було проблемою знайти собі роботу, тому що будь-де б ви не звернулися, наприклад, працювати в магазині, працювати в супермаркеті, там завжди треба працювати по вихідним. Тому вам треба дивитися <clears throat> на свою ситуацію, що вам підходить найбільше. І останній пункт, про що б я хотіла сказати, це про українців, які приїхали до Бельгії за останній рік. Майте на увазі, що якщо ви тут влаштуєтеся офіційно, легально, то, скоріше всього, ви втратите свої соціальні виплати. Виняток становить лише те, якщо ваша зарплатня буде меншою, ніж ваш соціальний дохід. Наприклад, вам платять 1500 євро на місяць, а ваша зарплатня 1000 євро, то ті 500 євро, які не достачає, які є різницею, вам доплатять. Це плюс, але чи воно того варто? Можливо, цей час, який ви отримуєте ці виплати, ви можете просто Інвестувати в те, щоб покращити свою мову. За рік мову можна вивчити просто ідеально. Я вам це обіцяю, тому що головне не боятися, якщо ви будете спілкуватися, спілкуватися, навчатися, не лінуватися, ви вивчите її за рік просто ідеально. І також, якщо ви зараз все одно знаходитеся на соціалці, то також ви цей час можете витратити на те, щоб піти тут на навчання, пройти курси, отримати будь-яку освіту, щоб у вас вже був якийсь фундамент для того, щоб знайти непогану роботу. Ну що ж, я думаю, що вам мої поради були більш-менш корисними. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх, я з радістю на них відповім. Останній час я була відсутня на своєму каналі, і коли зайшла в свої коментарі, там було їх багато, і я почала всі відповідати. Тому, якщо у вас залишились якісь питання, скидайте мені їх в коментарі, я на них відповім. Я надіюсь, що це відео було для вас корисним. Також пишіть в коментарях, які б відео ви ще хотіли почути, і я запишу їх для вас. Ну що ж, ми побачимося з вами в наступних відео. До зустрічі!